Це сучасний, це європейський театр, і я думаю, це щось таке новеньке, цікавеньке для нашого глядача.
Юрій Кулик на сцені Сумського національного театру імені Щепкіна виконує головну роль у виставі «Аліса в Дивокраї».
Як на мене, це одна із надзвичайних дивовижних ролей за всю мою кар'єру. Дуже складна, це, мабуть, це найскладніше, тому що хлопцю грати дівчину дуже складно, тим паче, що це не просто дівчина, але ще це дитина. І були різні задачі режисерів, які дуже складно було переосмислити і втілити в життя.
Над виставою працював режисер-постановник Владислав Писарев. Віддаючи данину класичному англійському театру, пояснює він, всі ролі у виставі виконували актори-чоловіки.
Це казка Льюїса Керрола, відома багатьом, але через те, що вона доволі давня, і там більше 200 років, то є певні складнощі в її адаптації і в тому, щоб зробити зрозумілою її. Бо автор намагався розважити цією казкою конкретну дівчинку, з яких у них були дуже гарні теплі стосунки, і це такий жарт для неї. Але багато віршів, на які він писав пародії, наприклад, в цій казці, ми вже навіть не можемо знайти перше джерело цього, і залишилися тільки згадки у самій, певно, Алісі. Тому багато чого ми змінили для того, щоб це було зрозумілішим.
Сум'янин Олександр Коваленко говорить, відвідує усі прем'єри у Сумському театрі.
Всі вистави, що подобаються, по декілька разів. Зараз ідуть «Ніч перед Різдвом», «Родина веселка», там раз 20 був. Ось які ще зараз «Ножиці», дуже крута вистава, мені теж дуже подобається. Ну, «Украдене щастя», бо зараз «Украдене щастя» – це хіт.
Ми театрали, ми полюбляємо і наш театр, і Луганський. Як тільки є можливість, ми одразу приходимо. Незалежно від того, де відбувається вистава.
Для мене особисто це засіб культурного розвитку. Це про театр, це про пізнання чогось нового. І театр Щепкіна надає таку можливість своїми виставами. Заходиш начебто однією людиною, а виходиш досить іншою людиною. Щось зрозумів, для себе щось відкрив.
Виставу до показу готували майже 9 місяців, говорить директор театру Сергій Дорофєєв.
Ми розпочали роботу над цією виставою аж в квітні-травні, але враховуючи і безпекову ситуацію, і враховуючи різні обставини, які відбувалися в нашому житті в період 24-го року, ми, на жаль, не змогли випустити цю прем'єру тоді, коли це було заплановано. Це вистава, над якою працювали режисери Оксана Тараненко і Владислав Писарев.
Відвідати виставу, яка за своєю суттю є фрік-шоу, можна дітям віком від 12 років, говорить Сергій Дорофєєв.
Представляти виставу глядачам планують до завершення сезону. Катерина Іваненко, Світлана Драган. Суспільне новини Суми.